Вітаю з початком нового робочого тижня. На календарі понеділок, двадцять перше листопада. І в студії Капрі News для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи.
Смелые, отважные герои, воюющие, каждый на своем фронте, но едины в одном. Украина – свободная страна, и никто не сломает сильный духом народ.
У Покровську сталася аварія за участю громадського транспорту та легкової автівки. сорок шість кримінальних правопорушень за вихідні у Покровську. Водії на підпитку та зберігання наркотиків.
Співробітники поліції задокументували шість фактів керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
В Удачненській громаді незабаром відкриється консультаційний пункт для учнів.
Тема чи не зрозуміла, чи може ще щось пояснити. Зараз ідуть олімпіади, до яких треба готуватися, може, якась допомога дітям треба.
Професійна допомога для дітей з інвалідністю. У Добропіллі працює центр комплексної реабілітації.
Сім співробітників, які знаходяться в місті Добропіллі, займаються, проводяться індивідуальні заняття, вони виходять на адреси.
Зима близько. Як підготувати свій будинок чи квартиру до холодів?
Утепление одной квартиры не дает стопроцентную гарантию энергоэкономии. Энергоэкономия дает только при утеплении сто процентов дома.
У Покровську діти-переселенці отримали гуманітарну допомогу.
С две тысячи пятнадцатого года я начала заниматься гуманитарной помощью, начала помогать таким же переселенцам, а, а, как и я, семьям, которые оказались в трудной жизненной ситуации.
День гідності та свободи – одне із знакових державних свят у новітній історії України. Це свято відзначається щорічно і було започатковано указом президента України в дві тисячі чотирнадцятому році. двадцять першого листопада в Україні відзначається День гідності і свободи. Саме цього дня розпочалися дві доленосні для нашої країни події. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція гідності дві тисячі тринадцятого року, що стали історичними віхами вже новітньої незалежної України. Це день, коли ми думаємо про майбутнє, але водночас пам'ятаємо тих, хто віддав життя в боротьбі за це майбутнє. Цьогоріч Україна відзначає його у стані повномасштабного російського вторгнення та знову ціною життів виборює своє право на гідність та свободу.
Украинцы – сильная нация. Восемь лет мы боремся за свою независимость, за свои земли, за право жить в демократической стране, за свободу и достоинство называться украинцами. Десятки тысяч наших земляков встали на защиту своей страны, потому что нам есть что защищать: свои земли, свои семьи, свое будущее. Смелые, отважные герои, воюющие, каждый на своем фронте, но едины в одном. Украина – свободная страна, и никто не сломает сильный духом народ. К сожалению, есть те, кто навсегда останутся в нашей памяти героями. Вечная слава им.
Низкий поклон бойцам, защищавшим и ныне защищающим нашу Украину. Низкий поклон волонтерам и всем приближающим победу в тылу. От всего сердца желаю всем нам победы и мира. Непоколебимой веры в светлое будущее. Слава Украине! Героям слава!
Сергій Андрійченко вшанував пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, поклавши квіти до пам'ятника справжнього сина України та борця Тараса Шевченка. Шану героям віддали і у Родинському.
Щиро вітаю усіх з Днем Гідності та Свободи. Бажаю мирного неба над українською землею, родинного добробуту і злагоди, незламної віри у щасливе майбутнє та впевненості у завтрашньому дні. Нехай Господь береже нашу батьківщину і кожного з нас.
Нині, коли народ України тим чи іншим чином став на захист батьківщини, ці поняття «свобода» та «гідність» набувають нового значення. Саме за них воюють наші захисники і захисниці та не віддають ворогові ні клаптика нашої території. Саме ці ідеї охоплюють серця мужнього, гордого та незламного народу. І саме ми, українці, зможемо побудувати економічно та духовно багату, вільну і демократичну Україну, якою пишатимуться наші нащадки. Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області. Подробиці далі.
Протягом неділі, двадцятого листопада, поліція області зареєструвала шість обстрілів. Під ворожим вогнем опинились міста Авдіївка, Бахмут, села Соловйове, Карлівка, Петрівка, Константинівка. Минула доба виявилась відносно спокійною. Серед цивільного населення вбитих немає. Три особи отримали поранення. Також було травмовано працівника поліції. В селі Петрівка Торецької громади пошкоджено приватний будинок. У місті Бахмут внаслідок артилерійського обстрілу руйнувань зазнала будівля місцевої школи. Загалом знищено та пошкоджено шість цивільних об'єктів, з них п'ять – житлові будинки. В області тривають евакуаційні заходи. Влада за участю поліції організує безпечний виїзд жителів. Зокрема, двадцятого листопада до інших регіонів виїхало сорок сім людей. Ті ж, хто залишається в області, можуть бути впевнені, що поліція поруч та на варті законності та безпеки.
Завтра, двадцять другого листопада, у Покровську відбудеться підвезення питної води. Водовоз працюватиме за наступним графіком. дев'ята нуль нуль – вулиця першого травня, вулиця Прокоф'єва. одинадцята нуль нуль – вулиця Лізи Чайкіної, шістдесят та тринадцята нуль нуль – вулиця Запорізька, двадцять два. У Покровську сталася аварія за участю громадського транспорту та легкової автівки. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Сьогодні, двадцять першого листопада, у Покровську на вулиці Центральній сталася аварія за участю громадського транспорту та легкового автомобіля.
За даними поліції, ніхто з людей не постраждав. На відео можна побачити, що легковик в'їхав у маршрутний автобус, коли той намагався виїхати із зупинки громадського транспорту. Тим самим порушивши правила дорожнього руху, не надав перевагу громадському транспорту. Поліція вкотре закликає дотримуватися правил дорожнього руху та бути уважними на дорогах.
На сайті президента України з'явилася петиція щодо відновлення залізничного сполучення Покровськ-Київ. Авторка петиції Ангеліна Гончарова зазначає, що залізничне сполучення Київ-Херсон було відновлено через тиждень після окупації. Також вона зазначає, що з Покровська курсує електричка до Дніпра та евакуаційні потяги. Отже, вокзал може приймати ще один потяг. Наразі петиція зібрала шістдесят п'ять голосів з необхідних двадцять п'ять тисяч для розгляду президентом. Про оперативну ситуацію в Покровському районі від поліції дивіться далі.
У Покровському районному управлінні поліції повідомили про оперативну ситуацію за минулі вихідні.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло сто шістдесят шість повідомлень, з них сорок шість мають ознаки кримінальних правопорушень. Так, співробітниками поліції було задокументовано п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами, відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України. Крім цього, протягом вихідних співробітники поліції задокументували шість фактів керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
У поліції вкотре нагадують пішоходам і водіям бути обачними на дорогах в темний час доби.
Вкотре хотілося б звернутися до місцевих мешканців, нагадати, що рухаючись вулицями у темну пору доби, краще оснастити свій одяг світловідбиваючими стрічками.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
За даними комунального некомерційного підприємства «Добропільська лікарня інтенсивного лікування», за минулий тиждень в Добропіллі на світ з'явилося дві дівчинки та хлопчик. Колектив телебачення «Капрі» вітає родини з поповненням. Новонародженим та батькам бажаємо всебічного здоров'я, злагоди, гармонії та благополуччя. Нехай кожна дитина України зростає під мирним небом. В Удачненській громаді незабаром відкриється консультаційний пункт для учнів. Подробиці дивіться просто зараз. З початку війни в Україні всі заклади освіти в Удачненській громаді перейшли у дистанційний режим роботи. Загалом в них навчається двісті п'ятдесят чотири учні, з яких виїхало за межі громади двадцять дві дитини. А вже незабаром в Удачненській громаді з'явиться консультативний центр допомоги дітям та батькам. Звертатися за допомогою до нього зможуть не тільки учні початкової, а й старшої школи.
Оскільки у нас іде процес освіти Дистанційно, а дітям початкова школа – це дуже важко. І тому ми вирішили в будинку, в якому є укриття, в якому є бомбосховище, воно зараз обладнується, ну майже завершено, зробити ремонт в одній із квартир, щоб тут був консультаційний пункт. І діти чекають, тому розумієте, дуже багато є проблем, які пов'язані з тим, що немає світла, не може, то інтернету немає, то ще чогось немає. Тут буде дошка, тут будуть парти. Тема чи не зрозуміла, чи може ще щось пояснити. Зараз ідуть олімпіади, до яких треба готуватися, може якась допомога дітям треба.
Облаштували консультаційний пункт в покинутому будинку, який до війни планували реконструювати та віддати квартири молодим фахівцям.
Будинок він у комунальній власності знаходився. Опалення відключили у свій час, і мешканці потихеньку його покинули. Будинок практично закинутий. От. Ми розробили проєкт реконструкції по програмі розвитку України для переміщених осіб, для евакуйованих. І є у нас проєкт капітальний ремонт дванадцятиквартирного цього будинку і двадцятиквартирна прибудова запроєктована. Були ми в програмі, ну війна пере... Оце в цьому році вже воно повинно було розпочатися, цей процес.
Також керівництво громади та відділу освіти подбали про безпеку учнів і педагогів і в цьому ж приміщенні облаштували найпростіше укриття.
Ну, надіємося, що до нас не, не буде сигналу такого, що треба ховатися, да, в бомбосховище, але тут зараз ми виходимо з дверей, якщо вже щось трапиться, виходимо з дверей, тут три метри і діти в бомбосховище, яке також обладнано, там і світло, і вода, і туалети, там все є.
Найпростіше укриття воно називається. Ще бачите, в процесі ми його доводимо, доводимо до ума. Значить, завели сюди водопостачання від центрального водогону. Тут резервний водогон, дві ємності для води на шістсот літрів. Почистили колодязь біля будинку, там насос, накачувати, краник можна буде набирати. Завезли дрова, щоб можна було тут протаплювати. Провіримо, тут плита є, ну, можна буде одну кімнату опалити, там, на всякий випадок, щоб можна було десь погрітися.
Спеціально для телебачення Капрі з Удачненської громади. Житель Новогродівки втратив понад тридцять дві тисячі гривень, довірившись псевдоспівробітнику банку. Так, тридцятишестирічному чоловіку зателефонував незнайомець, який назвався співробітником банку, повідомив, що банківська картка потерпілого заблокована, та запропонував допомогти у вирішенні цієї проблеми. Довірливий чоловік виконав вказівки невідомого. У результаті з його рахунку зникло понад тридцять дві тисячі гривень. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Професійна допомога для дітей з інвалідністю. У Добропіллі працює Центр комплексної реабілітації. Більш детальніше дивіться далі.
У Добропіллі до війни працював Центр реабілітації осіб з інвалідністю. Проте події, що відбуваються, внесли корективи в його роботу. На даний час на обслуговуванні знаходяться дітки від самого народження до вісімнадцяти років та молоді особи з інвалідністю до тридцяти років. На сьогоднішній день не в повному складі працюють робітники реабілітаційного центру. Деякі евакуювались, так само і підопічні центру виїхали до більш безпечних місць.
Ну, на даний момент у нас двадцять п'ять дітей і молодь знаходяться в Добропільській громаді. Сім співробітників, які знаходяться в місті Добропіллі, на-, ок-, е, займаються, проводяться індивідуальні заняття, вони виходять на адреси,
Як стверджує директорка, такі центри повинні існувати, надавати підтримку, консультування для батьків, які самостійно не справляються, допомагати дітям, бо вони цього гостро потребують.
підтримку, десь консультації, де-то масажист у нас лікувальна фізкультура показують, от особливо, особливо з дітьми, які, ну, є у нас, не ходять, що вони сидять, лежать. Іноземні програми, їх іноземці обучали, то вони фахівці, звісно, вищого рівня, і хто з батьків у нас там проходив реабілітацію, вони нам підказують.
Педагоги, які залишились у місті, працюють та допомагають своїм вихованцям.
Це педагог, вчитель-реабілітолог, асистент вчителя-реабілітолога, логопед, музичний керівник. Дітям нравиться, вони задоволені.
Заняття для вихованців проходять як індивідуальні, так і групові. Постійно поповнюється матеріальна база для вихованців, для зручності на заняттях.
Заняття у них, у них, якщо індивідуальне, то тридцять-сорок хвилин. Вони більше не висижують заняття групові, що вони дуже люблять, люблять друг з другом спілкуватися, тому що ну, один і батько, і там вчитель, ну, вони займаються, ну їм нравиться, да, щоб були вони гуртом.
Як зазначає директорка, наразі зараз важко працювати онлайн з дітьми, які мають інвалідність.
Ну, є, що проводять дівчата, хто такий, що може займатися, то проводяться і онлайн якісь консультації, даються завдання, виконання вони пересилають нам. Ось. Так що усе, що можемо, усе стараємося задіяти і якусь Результат якийсь хочеться ж всегда получить от этого.
Вчителі, які мають великий досвід, намагаються докладніше донести до своїх вихованців знання на заняттях.
За п'ятнадцять років спеціалісти у нас, конечно, вже, ну, многие, в основному костяк, робить дуже давно. І хочеться за цей період такий сложний, щоб не розтеряти своїх спеціалістів, бо сложно, сложно потом. Вони і курси проходять, сертифікати отримують за направленням, наприклад, то захворюванням, як з ким працювати, робити.
За професійною допомогою до центру можуть звертатися не тільки мешканці Добропілля, а й всієї громади. Зокрема, заняття відвідують дітки з Ганнівки, Білицького, села Світле, Водяне, а також з Новодонецької громади. Усім їм надається комплексна підтримка, адже і батьки, і педагоги розуміють, що відсутність цих занять може негативно відобразитись на стані дитини.
Зима близько. Як підготувати свій будинок чи квартиру до холодів? Про це дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Нею всіх лякають. Зимою. Кажуть, буде найстрашнішою та найхолоднішою. До того ж, через бої в Україні багато газопроводів, ліній електропередач та підстанцій зруйновано. Інші ворог продовжує системно знищувати. За таких умов кожен з нас має подбати про утеплення власного житла у міру своїх можливостей. Керівник керуючої компанії «Стандарт» Сергій Луценко, що працює у Родинському, каже, найкращий спосіб зменшити тепловтрати – утеплення будинку. Проте й тут є свої нюанси.
Утепление одной квартиры не дает стопроцентную гарантию энергоэкономии. Энергоэкономия дает только при утеплении сто процентов дома.
У Родинському будинки О С Б Б декілька разів приймали участь в грантах з термомодернізації. Та поки що їм не пощастило.
Мы несколько раз пытались участвовать в грантах международных, но, к сожалению, у нас не хватает э, и опыта, и финансов. Потому что в основном гранты разыгрываются на соучастии, то есть э, тридцать, сорок, пятьдесят процентов. Если, например, э, дом стоит утеплить полностью один миллион гривен, то пятьдесят процентов составит около полмиллиона гривен. Естественно, если сбор в среднем в доме, например, двадцатичетырехквартирного составляет где-то пятнадцать-двадцать тысяч гривен в год, то когда мы насобираем эти пятьдесят процентов? Это и есть основная проблема.
Аби у вашій квартирі чи будинку було тепліше, необхідно звернути увагу на двері. Якщо вони старі із щілинами, це неминуче призведе до втрати дорогоцінного тепла взимку. Найпростіший вихід – поміняти вхідні двері. Можна також створити своєрідний повітряний тамбур, встановити другі двері, нехай навіть найпростіші. Не забудьте усунути по периметру двері всі щілини і порожнечі. Не варто забувати і про вікна. Їх можна заклеїти плівкою та пройтися по швах герметиком. Можна використовувати термоплівку, спеціальний поролон для утеплення. Добре допомагає зберегти тепло плівка для пакування пухирчаста. Вона допомагає знизити віддачу тепла на п'ятдесят відсотків.
Також не варто забувати про труби центрального опалення.
При остановке дома аварийного, то ли котельная, то ли электроэнергия, если будет, допустим, будет минус десять, у вас есть всего лишь три-четыре часа, чтобы слить дом. Иначе произойдет за-, об-, замерзание труб чердачной разводки, и потом только вырезать и заново кидать. Если трубы утеплены, то у вас есть около пяти-шести часов. В данный момент практически каждая котельная обслуживает по пятьдесят домов. Просто за два-три часа нереально их спустить. А если у тебя трубы утеплены, понятно, что у слесарей есть возможность в течение шести часов это все сделать.
Також необхідно підготувати батареї, утеплити балкон, перевірити електрику та підготувати на всяк випадок додаткові джерела тепла, такі як обігрівачі, конвектори, тепловентилятори та інші.
У Покровську діти-переселенці отримали гуманітарну допомогу. Подробиці дізнайтесь з сюжету моїх колег.
Десятки тисяч людей в Україні на початку війни частково або повністю змінили професії та стали волонтерами на користь своєї країни. Кількість людей, які хочуть займатися волонтерством в країні, тільки зростає. Так, сьогодні телебачення Капрі поспілкувалося з переселенкою Анною Шаповал з міста Авдіївки, яка в дві тисячі чотирнадцятому році покинула своє рідне місто та переїздила до Покровська.
С две тысячи пятнадцатого года я начала заниматься гуманитарной помощью, начала помогать таким же переселенцам, а, а, как и я, семьям, которые оказались в трудной жизненной ситуации, а, матерям-одиночкам, а, многодетным а, матерям. А, Организовала свою громадскую организацию.
Як зазначає Анна Шаповал, на даний час організація активно шукає благодійні організації.
Подписываем с ними а, документы, делаем акты накладные, то есть оформляем а, все правильно и официально согласно документам, формируем продуктовые наборы, если это продукты, если это личная гигиена, то а, опять же в- про- ну, формируем, да, набор, который мы м, собрали, да, и то, что у нас, то, что мы получили.
Також дуже багато допомагають сім'ям з малечею.
С детьми это до трех лет, а, это смеси, это а, детские пюре, памперсы, ноль, э, единичка, двойка, тройка, четверка, пятерка, шестерка, то есть все размеры памперсов. А, Это влажные салфетки,
Так, нещодавно було отримано продуктові набори від благодійної організації.
это э, небольшие продукты, то есть э, макароны, а, мука э, и детское питание, памперсы, шапки, новые шапки на детей, зубные пасты, зубные щетки, дезинфекторы. И все это мы собрали в один набор а, и э, будем выдавать.
Які категорії населення мають змогу отримати продуктові набори?
То есть категории это а, переселенцы, а, семьи с детьми до трех лет, Э, И семьи с детьми до четырнадцати лет, если они багатодітні, э, матеря-одиночки, э, или семьи, которые оказались в трудной жизненной сити- ситуации.
Слова подяки висловлюють місцеві мешканці та переселенці.
Это очень существенно. Это я получаю на внучку, дочь в декрете, с- двое деток. Мужа зарплата не очень большая, и поэтому это очень хорошая подмога. И спасибо Ане, спасибо э, всем спонсорам, которые нам помогают.
Я сейчас безработная, В П О. Конечно, тяжело ни ребенка ни в садик не отправить. Да, сейчас помощь очень нужна. Я очень благодарю, спасибо большое. Э, Помощь, все, что, все необходимо.
Очень помогает. Букашки сейчас нереально вообще найти. Так само, как э, памперсы и прочие продукты. Поэтому очень-очень надо. Спасибо им, конечно, большое, да, что они так помогают.
Да, я получаю для своей внучки. У нее муж на фронте, а отчим тоже на фронте, мама умерла. Так что я помогаю ей. Ну, пришла, и она беременная, восемь месяцев, девятый месяц, так что, конечно, для нее это очень помощь хорошая.
Ребенку кашки, и это очень-очень спасибо большое.
Засновниця громадської організації розповіла, які при собі треба мати документи, щоб отримати гуманітарну допомогу. Це паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження на дитину, довідка про В П О, довідка про багатодітну сім'ю. Якщо сім'я малозабезпечена, то потрібно надати довідку про стан сім'ї. Незважаючи на виснаження і емоційну втому, наші волонтери продовжують свою роботу, і ця діяльність поступово, але неухильно змінює країну.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, двадцять другого листопада. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день. З самого ранку йтиме дощ. Удень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. Температура вдень становитиме плюс дванадцять, вночі плюс три градуси. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та корисної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. На все добре.